Друзі, доброго ранку! Сьогодні своє відео я починаю з такого лісового пейзажу, <laughs> тому що ми добираємося на доволі труднодоступний ставок. Спочатку ми їхали довго полем, тепер ми пхаємо купу речей лісом. Ой. Ну, зараз ми вийдемо, бо воду я бачу, а місць поки немає. Коротше, тут є карасі, є коропи, і саме їх ми і будемо сьогодні, сподіваюся, ловити. Подивіться, яка кропива. Хорошо, що я напялила на себе купу одягу, в тому числі і штани, які не промокають і не, і не пробиваються. О, крапивні історії. Екран покаже вам. Ой, боже, хоч би не шугануть вниз. Да, конечно, так, я ще никогда на рибалку не добиралася. Это очень интересно. Новий опыт. Так, головне нічого не загубити. Бо тут хрін що знайдеш. Сьогодні оця от дірка – наше місце лову. Ну, насправді тут дуже красиво, напроти у нас поле сой, з соєю, багато всяких чапель літає, багато всяких чайок літає. Зараз Тетяна зніме свій суперкостюм. Це взагалі, по-моєму, Павлікові штани. <laughs> Коротше, добре, що в мене в верхньому багажнику це дощовий костюм, воно валяється. Я взяла, бо зараз би була вся мокра з, з цими зарослями. Коротше, і цей. Ну, будемо розкладатися, будемо пробувати. Зараз шоста ранку, сонечко ще м'яке, сподіваюся, що кльов якраз буде. Так, тут у нас дуже високий берег, ну, такий метра два, мабуть. Через те добре, що я взяла з собою підсак, тому що, тому що, щоб щось витягнути. Ну і зверху немає у нас навислих гілок, ну, прямо над головою, через те можемо використовувати довгі вудочки.
Ну, судячи з обриву, глибина тут не маленька, поэтому зараз подивимося, що тут. Оп. Розпочнемо ми з бутерброда, а там, по ходу діла, будемо дивитися. Бачите, дуже по ділу в таких от місцях високих ось такі от відерця. На, на флагмані, до речі, теж вони є. Що це, що можна достати до води, не треба падати і лізти вниз. Так. У мене вже щось покльовує. Це, мабуть, якась дрібна риба. Судячи з того, що вона єлі-єлі туди-сюди не вводить. Но щось прокльовує зараз. Ні, це не дрібна риба, це не дрібна риба, ребята. Блін, а в мене подсак не розкладений. Щас, щас, щас. Оп-оп-оп-оп. <laughs> Тетяна забагрила карася. Ну він клював, просто він встиг відпливти. Дивіться. Такий гарненький карасик. Так, поки, поки, коротше, щас, щас я тут розкладуся, хай він поки в мене в відерці поплаває. Потроху наближається до нас осінь, ранки вже стали росяними, ночі геть прохолодними, а це означає, що скоро на нас чекає відкриття осіннього сезону ловлі хижака. Тому я завчасно подбала про те, щоб в мене було все необхідне для лову окуня. Покажу вам зараз свій скарб. Замовляла я це все в магазині Fishing Stock, і зараз ми з вами детально подивимося, що ж тут є. По-перше, це силікон на окуня Bait Breeze. Це японський їстівний силікон. Бачите, є різні модельки, всякі вон, ці твістерки, черв'ячки, рачки, різні форми, різні кольори. Дивіться, який він м'якесенький. Я впевнена, що нашому окуню буде точно він цікавий. Також це силікон Intech. Теж взяла два з половиною два дюйми, він є і в більших розмірах, ну мені треба невеликий. І японський силікон, це топовий силікон Савамура. Це для мене новинка, тому що ніколи на нього не ловила. Бачите, такий темненький і яскравий кислотний колір. Також замовила собі вольфрамові грузки. Вони є від одного грама до тридцяти грам, гачки, флюри. Що тут в мене ще є? О, джиголовочки різних ваг і Ось такі от повідці на щуку з хардмону. Вони довго, довговічні, тому що щука їх не перекусує. Для наших глядачів на сайті Fishing Stock є знижка в мінус десять відсотків за промокодом angler десять. А якщо ви ще й зареєструєтеся, то отримаєте додаткову знижку десять відсотків, тобто разом двадцять відсотків знижки. Переходьте за посиланням в описі під відео, обирайте якісний силікон та отримайте задоволення від риболовлі. Так, ну раз риба перша в нас почала клювати, я тоді одразу розкладу підсак, тому що, щоб не пообривати сходу все. Ну, прикольно. Так. Так, до речі, хто питав про підсак. Підсак у нас збірний, така ось ручка. Читайте назву самі. Какой-то канал, короче, я не це <laughs> я не прочитаю. А голова? Ай-яй-яй-яй, прогавила, а прогавила я. А голова у нас якась теж інша. Ну, теж від флагмана, він збірний. Коротше, от. Так, ручка, типу, окремо купується, а голову ви можете з іншого підсака свого взяти. Який у вас є. Щось клює, клює. Щось дрібне. Будемо замішуватися. З собою я взяла активний гейзер, взяла зерна коноплі, взяла карась лин творог і карась часник. Ну, зараз я творог я замішаю, додам туди зерна коноплі. Ой, у мене ще є отака конопля, добавка така. І ліквід на карася. О, о, карасик. Це якийсь невеличкий геть. Ну нічого. Це ж тільки початок, ми ще навіть не закормлювалися. Біжи. На бутерброд. Все, намішали, тепер будемо кормитися. Так. Тепер треба іншу вудочку наступну розвернути, бо в мене на цю... Хоча я не знаю, на цю так активно клює всяка дрібнота. Може, я і не встигну ловити на дві.
Все, друзі, закормилася, обидві вудки закинула. Тепер залишається тільки чекати. Та блін! Так гарно щось таке повело, повело. Я вже думала, що хороший карась. Так, щось знову йде. О, єсть карась, єсть карась. Карась, і ще, по-моєму, непоганий карась. Що я зря подсак роз... розподсачувала. Єсть. Це, до речі, вже на черв'яка чистого. Давай, йди сюди. Та йди сюди. Короче. Татьяна. Оп. Нет, нет, не уходи. О. Вимучив мене. Ну, гарненький, непоганий. Я, правда, чекаю ще більшечких. Ну, поки і такий сойдет. Так, зараз я поміняю. Бачите, це на черв'яка клюнув, на чистого. Зараз я там теж, мабуть, поміняю. Зніму опариша, хай буде тільки черв'як. Ай. Це хто у нас? Опять плотвина. Не хочу я, щоб у нас плотва ловилася. Я хочу, щоб ловилися карасики. А ще лучше коропці якісь там кілушні. Мені було б цікаво витягнути на цей, на поплавочку. О, ви бачили, ви бачили, що скинуло. Сюди, сюди пливі. На поплавочку якогось там закілушного коропа. Ну, понятно, що, мабуть, я його не витягну, але... О, оце карась, це карась, це карась. Це карась. Оп. Карасики, такі гарні. А ви бачите, які вони різного кольору? Це взагалі якийсь золотий. Перед цим були чисто срібні. О, він, мабуть, ще й вагітний. Дивіться, який живіт. Клас. Ого. О, оце вже класний карась. Оцього вже прийдеться точно піднімати этим подсачком. Сейчас я попробую. <laughs> Мене, я з подсаками не дружу. Так, іди сюди. Ой. Давай, иди сюда, давай. О, впердолила, впердолила. Ой.
Так, ну хоча можна було б і так підняти. Слухайте, він теж вагітний. Ну круть, круть. Я, оце карасьова ікра, це взагалі найсмачніший делікатес, який є. О, есть карась, есть карась. Хо-хо-хо-хо. Е, одвалився, одвалився гнида по дорозі. Ай-яй-яй, такий гарненький, жирненький був. Ну ладно. Найцікавіше, що з ближньої дистанції взагалі майже немає покльовок. На дальній трохи клює, хоча ж, ну, це шість і сім метрів. Яка там різниця. А якби я ще з п'ятерочками прийшла. Підгодувала ближню вудку і карась клюнув зразу. Ну так, чесно кажучи, я б думала, що буде сьогодні трошечки веселіше, бо це така водойма, що, ну, що тут є. Це, до речі, на цього, на бутерброд клюнув. Це така водойма, що, ну, що тут є риба і її вистачає. Але, але у риби, як обично, свій настрой. Чу-чу-чу-чу. О-о-о, дивіться, на ближню карасики подошли. Це щось взагалі невеличке. Ну да ладно. <laughs> Хоч якісь, хоч якісь движення є, і на том спасибі. Так, дивіться, риба почула, що я собираюся ходити, і така каже: ні, ніфіга, Тетяна, подожди. Тільки, тільки закинула, одразу знову клюнув карась. Ну тільки чого ж ти такий манюні? Ну перед цим хоч якісь, хоч, ну, такі непогані клювали. А це вже прям, ну, ну вообще такий куципердик. Поставила, коротше, я цей, поміняла, бутерброд поставила. Може, коротше, поэтому вони почали клювати. Я не знаю. Перед цим же ж, перед цим же ж на, на черв'яка клювали їх краще, ніж на бутерброд. О-о-о-о-о! О-о-о, це карась, це карась. Це карась. Ой, слухайте, це ще й непоганий карась. Ну я його попробую. Ні, я так його не витащу. Зараз будемо мучитися з пацачиком. Так. Ой. Видно, видно. Давай. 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 О.
Ой, трошки, трошки підсак важкуватий. Фух. Це вже гарний, дивіться, який жирний такий прям. Це по-любому вагітна. Вони вже, я не знаю, який раз не нерестяться. Дивіться, яка в нього прям спиніща така, таке прям водоробло жирне. Таке можна ловити. Давайте ще п'ятерку таких, і я поїду додому. Хорошо, ребята? Це почало на цей, на бутерброд усе клювати. Перед цим вообще, вообще нічого не було. А це, ну хай може ще розклюється. Бо ще тільки дев'ята година. Ще ж клівати і клівати до одинадцяти хоча б. Звісно, ці поїздки літні в село, такі, на, там, на, я і приїжджаю там на п'ять днів, на п'ять-шість днів. Вони мене так вимотують, що це просто якийсь жах, <laughs> тому що тут багато водойм, куди хочеться поїхати, особливо коли там десь хтось щось каже, що клює, і ти ж не можеш вдома сидіти. І от вчора я цілий день я куйовдилась на городі, і, коротше, це, і сьогодні мало б, мабуть, полежати б вдома, ну куди там, я в пів четвертої прокинулася, і така, ні-ні, ніфіга, я їду на рибалку. І, коротше, а хочеться просто хоча б пару днів просто вилежатися, виспатися. Ну, наїстись не буду казати, бо я і так наїдаюся завжди. Так, щось клює, навірно, то карась. Оп! Да, це карась. Не знаю, що ви там бачите. Дивіться. Поки я тренділа, і карасик клюнув. Ой, там щось ялозиться. Там щось, мабуть, невеличке. Ой, вот такая вот она жизнь немолодой рыбачки, спортсменки, огородницы, аграрницы. Що там таке? Ну, нічого там нема. Так, друзі, буду я, мабуть, закінчувати, тому що щось так хмариться, а там, коротше, поле глиняне, і по ньому треба ще якось назад виїхати. <laughs> Поэтому, коротше, буду я згортатися. Сьогодні, ну, карасів з десяток я точно зловила, мабуть, навіть і більше. І були і гарненькі, і, і гарненькі пару штук відпали, і було щось і дрібне, нічого, тільки там буде. Коротше, я вважаю, що, що щось клює. Я вважаю, що ми з вами приїхали сьогодні сюди не зря. Ось, наступний раз, якщо я сюди приїду, то я візьму з собою вудочки з катушкою і попробую поставити кукурузку на коропа, тому що короп плюхається. Ну, може, й добре, що він мене на вудочку не клюнув, бо все одно б я його не витягла і тільки огорчилася б, і ще б обірвалася по-любому. Коротше, от. Так що буду збиратися. Коротше, друзі, є ще один карась. О, це не карась, це короп. <laughs> Дивіться, в мене зловився дзеркальний коропець. Ха-ха.
А я така ще тягну його і думаю, тю, щось, коротше, таке, ну, таке толкове, толкове, коротше. А це, дивіться, дзеркальний карапець. Ну, такое. <laughs> Сейчас я його Павліку сфоткаю і випущу, хай росте. Таке, таке смішне, вусатеньке. Ой, хтось єсть, хтось єсть. О, карась. Оп. Літаючий карась. Карась літяга. Такий невеличкий. Не знаю, даже їхати мені чи вроді, вроді і сонце появилося. <laughs> Може, ще трохи побути. Може, якийсь побольше короп клюне. Ой. Так, все, це в нас крайній карась на сьогодні. О, господі. Вони все на уменьшення йдуть, замість того, щоб збільшуватися. Одну вудочку я вже склала. Все, тепер, тепер ще й карася зловила, щоб совість не мучила. Поэтому на этом мы сегодня и закончим. Ну все, піджачок у бручки, бручки у носочки, і я готова йти через крапиву взад. Ех, как бы мне этого не хотелось, і перти на собі кучу, кучу речей. Підемо зараз ще грибні місця перевіримо. Тут зазвичай гриби бувають, ну, коли вологості вистачає. А чи її зараз вистачає, то хто його знає. Ну, зараз як наловили риби, то так і грибів назбираю. Ні, хоча чого, я, я зловила і подивилась, там навіть більше десятка карасів. Так що немає, нема чого нить то. О, дивіться, дивіться, який дощовик. Прикольний. О, такий м'якенький, легесенький такий. Ой, як м'ячик. Ну, хай лежить. Коротше, стосовно дощовика, то народна медицина знає спосіб лікування всяких ран, які загнивають і так далі. Оце в такому стані його берете, відрізаєте шматочок, кладете на рану, і там є антибіотик. Ну, наче, наче щось таке. Чи пеніцилін. Коротше, що-то із этого там є. Чи, чи пеніцилін це антибіотик. Тетяна, главний врач всього лісу, вам не розкаже цього. Почитаєте, коротше, вот. Ну, факт лишається фактом, що він реально заживляє рани. Ну, ви так не робіть. Є лівоміколь, це я вам точно скажу, лівоміколь хорошо допомагає. А тут у нас любов. Не знаю, як ці метелики називаються. Но, по-моєму, очень хорошо. У мене виникає вопрос, на хіба мені здались ці гриби? Ну я вже йду. Як це я ні разу в ліс не сходила, була в селі і не сходила.
О, дивіться, решітки є. О, ну не зря йшла, не зря. Клас, що так сімейкою ростуть. Прикольно. Дивіться, свіженькі такі, ногасті. Клас. Я бачу, що я бачу. Ви щас не повірите. Тут таке, тут таке. Дивіться. Обалдеть, обалдеть, гляньте, який здоровий. Подивіться просто. Обалдеть! Дивіться, який здоровий. О, ого, тут ножища. Ух ти! Клас! Клас! Чесно, я не знаю, як це називається, але у нас в селі це називається бабка. Ну, вряд ли воно зветься в народі бабка, ну, точніше в цьому, в нау-, по науці. Ну, блін, дивіться, який, о, як сердечко, клас, такий гордий. Така нога. Почти як ця, як, почти як парасоля, дивіться. Хто знає, як називаються оці гриби, ну, крім того, що це маховики, напишіть мені, будь ласка, щоб я теж знала.